По одній з кримінальних справ, за якими <clears throat> звинувачується Нестор Шуфрич, нарешті, значить, прокуратура і ДБР направили, значить, до суду обвинувальний акт. Це за випадок, коли Нестор Іванович Шуфрич, маючи майно в Криму, яке записано було на його помічника, до речі, його помічник теж затриманий, значить, платив, я зараз навіть уточню, маючи об'єкт реєстрації нерухомості будинку і земельної ділянки в селищі міського типу Сімеїз, за законами РФ, народний обранець так званий Шуфрич придбав у 2013 році через підконтрольне підприємство та довірених осіб. І в 2016 році з метою охорони майна на тимчасово окупованому півострові, значить, він уклав договір з фірмою охорони незаконне воєнізоване формування окупаційної влади Автономної Республіки Крим. Якась вона ФГУП «Охрана» Росгвардії по Республіці Крим. Тобто він, по суті, своїми коштами, нашими коштами фінансував охорону свого будинку. За оцей тільки єдиний епізод наші правоохоронні органи спромоглись направити обвинувальний акт до суду. І це ж не кінець. І ще буде судовий процес. І невідомо, чим він закінчиться.
Так.
А враховуючи те, як у нас...
Так, я от на цьому хотів зауважити, що радіти рано. Там з Балоги на Закарпатті зняли браслет, <clears throat> ну, з брата Балоги, там цілий клан Балог. Зняли браслет, тому що відключення світла.
То що мер?
Тому що відключення світла. Так пояснили. Давай вгадаємо, де опиниться Балога, зважаючи на географічне розташування Закарпаття. У нас кілька варіантів. Кілька варіантів є.
Румунія, Молдова, Польща.
Закарпаття. Закарпаття.
А Румунія, Угорщина.
Правильно, Румунія, тобто Тиса, Угорщина і Словаччина. Три країни, де опиниться Балога? Або з румунським паспортом, або з угорським.
В Угорщині.
Ну, словаки не роздавали так своє громадянство, як завзято це робили угорці і румуни. Так. Так що Шуфрич, цей прекрасний персонаж, знаєш, відкрили Америку через квартирку. В принципі, якщо про Полтавщину, у Шуфрича ж там була не одна свердловина. Чи то газова, чи нафтова, і він мав...
Газова. Газова, газова, газова.
І в принципі, він же ж ці ліцензії діставав, що називається, не просто так. Ти ж розумієш, що ти не можеш прийти і сказати: я Саша Лікаренко, дайте мені, будь ласка, ліцензію на свердловину в Полтавській області. Газоносний пласт. Ну, Полтавська область, вона, в принципі, багата на газ і на нафту. Це найбагатша область на ці корисні копалини. Саме на ці. Не на вуголь.
І Шуфрич забудовує, успішно забудовував Рибальський півострів, де було розташовано таке, вам, можливо, відоме підприємство «Ленінська кузня». Потім перейменовано на кузню на Рибальському.
Ну.
Її колись купив Тигіпко у Порошенка. Ну, тобто це таке кубло, знаєш, яке розплутувати, і воно від цього, ну, краще не стає. Кому що було невідомо про Шуфрича, я перепрошую, як його захищав Євген Червоненко на бульварі Лесі Українки в Києві, це під час Помаранчевої революції, коли Шуфрича могли змішати з гівном. Ну, вже відомий там мем, що скільки днів не пиздили Шуфрича, та? Ну, це ж відомо, там рахували. Бо його постійно бідно били. От Медведчук тепер гуляє, а Шуфрич тепер відсиджує, але не до кінця відсиджує. Подивимося, де опиниться Шуфрич в результаті цього карколомного судового процесу. Чи його з камери буде випускати Путін, який захопить Київ і з ключами.
А далі ж nothing is over. Вирок першої інстанції, апеляція, касація. Повірте, там можна грати дуже довго.
О, ну це ти вже починаєш душнити, як каже молодь, ти душніла, та? Але це треба враховувати глядачам і нам теж, правда. Тому що коли там бо в мене є спокуса Шуфрича під арешт, там, знаєш, так він уже під арештом. Він уже, та, він... І тому це ти написав, що Шуфрича до суду, так? Шуфрича до суду, у нас іншого варіанту немає.
Під суд. Під суд.
Під суд. Ну, під суд, але треба ж забувати про ці дійсно наративи радянські, коли якщо людина опинялася в суді, це значить, що її засудять. Ну, знаєш, найстрашніша погроза в Радянському Союзі, в пострадянській Україні, я на тебе до суду подам. І потім, коли з'ясувалося, що судова система у нас не працює, верховенство права, то народився зовсім інший мем в нашій же країні, уже незалежній. Там щось ти погрожуєш, відповідь, так подайте на мене до суду. <laughs> Це все. Знаєш, я в судах ми ж порішаємо. І в кого більше грошей, то і порішає. Так що тут ще не варіант, що Шуфрич дістане, власне, те, на що заслуговує. <clears throat> Так, ну що у нас з, так би мовити, життя тварин ще?
Ну, Гізо Углаву звільнили.
Значить,
До речі, відкрив, да,
да, Гізо Углаву, який в НАБУ.
до речі, відкрив да, він сьогодні був звільнений.
Ось він.
Да, він сьогодні був звільнений, значить, після перевірки службової спеціальної комісії, яка сказала, що він порушив і етику державного службовця, і багато чого іншого. Значить, це по історії з тим, що начебто Гізо Углава попередив Голіка.
про ті історії з кримінальною справою по розкраданню по великому будівництву. Значить, він його попередив, і це сприяло тому, що Голік максимально зміг, ну, скажімо так, отримати доступ до матеріалів слідства і того, що є під грифом слідчих дій. Тому Гізо Углава, це, я вам нагадаю, це взагалі останній грузин в українській владі правоохоронних органів, який прийшов тоді з хвилею, прийшов тоді з хвилею Саакашвілі.
Звучить <laughs> двозначно, останній грузин.
Да. Да, це останній грузин з хвилі, яку привів Саакашвілі в українську владу. Саме тоді Гізо Углава став першим заступником. До речі, ми колись були друзями на Фейсбуці, зараз не перевіряв, але пару місяців тому ми були в друзях на Фейсбуці.
Ти розумієш, Саш, тут страшна історія в тому, що Гізо Углава, там останній грузин, точно я згадую фільм, ну, Гардемарини вперед, там, де Анастасія, звезда моя, о, последний русский, он последний русский, а це последний грузин.
Останній русский.
Да, а це останній грузин, але питання в тому, що Гізо Углава, як би це дивно не звучало, це все, що нам треба знати про присутність верховенства права в Грузії. І жертвою відсутності верховенства права в Грузії став, власне, сам Саакашвілі. А Гізо Углава є, в принципі, уособленням, в який спосіб Саакашвілі керував Грузією, тому що його ж ненавиділа половина країни, бо він пересадив половину в тюрму просто. Ну, тобто це була така, насправді, ручне керування, дуже нагадує те, як керував Харковом Кернес. От насправді. Тобто це в позазаконний спосіб Гізо Углава виконував там забаганки Саакашвілі, тобто права немає, є політичне рішення там президента. Ну, це просто для розуміння.
У нас так Кривий Ріг керують.
Ну, це не тільки. Я можу перерахувати ще низку міст, які так керуються. Там, де нема мера, керуються по-іншому трошки.
От.
В Полтаві, скажімо, по-іншому. Бо там мера поки немає, там є там секретар.
У нас теж нема мера.
Ну а як? У вас же у вас за старою звичкою всі старий Вілкул.
ВО.
За старою звичкою всі старий Вілкул.
Ну він ВО.
А молодий, значить, вмостився на самопридуману посаду і самопроголошену, яку ніхто не затверджував, але сидить собі та й сидить.
Він ВО. Але то окрема історія.
Так от Шуфрич, Гізо Углава, це, ну, це не новина.
Колись як
Бо НАБУ – це такий орган, який створювався на вимогу західних партнерів. Давайте ж, давайте, боремося з корупцією, один, НАЗК, НАБУ, ДБР,
ПЕП.
спецпрокурор, антикорупційний прокурор. Ну, це все вже намішано. Та? І тут знову у нас це стає предметом обговорення, що ця відставка значить і так далі. Є чиновники, вони мусять виконувати свої функції. Закон один для всіх, верховенство права. Ну, формула ж дуже проста.